І ми сьогодні будемо знімати Майнкрафт. Друзі, якщо щось, з сезоном Нупі Про стались деякі проблеми. У мене оновився Майнкрафт і тупо оця карта видалась. І тому я почав знімати новий сезон. Ну, я ще не знаю, як він буде називатися, але скоро придумаю. І також біля мене є мій друг Андрій.
Всім хай!
Ти так грубо привітався, як ти так можеш? Добре, зараз ми будемо продовжувати грати, друзі. Так, я вийшов з третього лиця. Ой, нічка настає. Капець, ненавиджу, коли нічка настає, друзі. Друзі, а ви любите, коли настає нічка в Майнкрафті? Пишіть в коментарях. Я тут дерево добувати.
І якщо що, він трохи порозвивався, щоб вам не було скучно, як він робить дерево і добуває перший камінь.
Так, тут дуже нудно. О, до речі, я навіть не замітив, як в мене є сімічка в інвентарі.
Я теж.
Друзі, друзі, коротше, я зараз напишу там set day, але ви не ображайтесь.
Ілюмінаті.
Я мушу, у мене поки що ліжка немає. Ну ви розумієте, коротше. Зараз я напишу. Я чату не вижу.
Ліпше би написав time set 0, так би було швидше на дві букви.
Немає значення, не біси мене.
Окей.
О, друзі, до речі, той Андрій, той Андрік, який біля мене сидить, то в нього є теж свій канал.
Я поки що не знімаю Майнкрафт, так що, бо мені лень.
Він дуже лінива людина.
Мені не було лень годину сидіти в редакції, щоб вибрати файні фільтри.
Угу, я поняв тебе. Ну, друзі, ну, конечно, перша, друга серія, я буду тільки добувати матеріали. Я поняв. Я все поняв.
Everybody dance now вітера.
О, кстати, тут і глина. Клас, я зможу зробити кирпичні блоки. А...
І хату побудувати, як нормальна людина.
Та, але де мій верстат?
Десь пропав.
<laughs> Як мене це бісить.
А мене ще менше.
Друзі, зі мною поки що не грає Андрій, бо тому що в нього планшет розрядився і він зараз заряджується, а може вже десь п'ята серія він вже з нами буде зніматися. Так, Андрій?
А може і четверта.
Так. Бо я хочу якнайбистріше, щоб ти з нами знімав. Коротше, я замахався той верстат шукати.
Ліпше новий зробиш, ну там була шахта прокопана до каменю.
Та.
Коли ти не знаєш, де твоя хата.
<laughs> Мене камня немає.
Напевно, їм не подобається, як я коментую.
Ну, ти коментуй замість мене.
<laughs> Окей, ти грай, я коментую.
<laughs> Та.
<laughs> Окей, шуточка пройшла успішно.
Та. Можна і поржати.
Все.
Все, ми мовчимо. Похорони.
Похорони кірки. Скоро будуть.
Та. Скоро зламається дерев'яна кирка.
А то вона і дерев'яна, щоб помирати швидко.
Та. Та, або в пічку її запхати.
І думаєш, ти зламаєш колись алмазну кірку в цьому сезоні?
Не знаю. В минулому сезоні Нупі Про ми навіть не мали желізні інструменти.
Мали.
Я...
Ми не мали мотиги і лопати желізної.
В тебе була тоді желізна кирка.
Так.
Ну та, так що ти.
Я мав сховок таємний, короче.
Та. <laughs> Так, зараз доски зробимо.
І золотий шлем з броні.
Доски зробимо.
Ми не мали золота ніколи, але ми мали золотий шлем.
Слухай, дуже багато людей питаються, як зробити спавнер золота. Легко зробити портал в ад. Там ж є свинозомбі і все. Тобі гарантовано куча.
Да ну, лень обсидіан копати, ліпше вже золото за той час викопати.
Та.
Але хоча в тебе буде безкінечно. Ну, свинозомбі сильні досить.
Та. Так що в ад можна тільки йти з желізними речами. Мінімум.
Та ну, ми з кожею йшли.
Та.
Та, і з деревом.
А, та, друзі, коли я ще не мав свій канал, то там ми ходили вже в кожаній бронзі, вже в ад ходили.
Якщо що, ми портал, ну, скажімо так, зробили без алмазної кірки. Хтось з вас може знає, як це робити.
Та, я не знаю. Бо мене тоді не було на карті. Мене не було.
Виліти Майнкрафту, як тебе вони дратують і мене.
Та, це є капець. Несиметрично! Ладно.
А, почекай, не так. Зламай один блок. Справа.
Ні.
Зламай.
Ні.
Та блін, я тобі зроблю симетрично так.
Не хочу. Все, отак хай буде. Це дім так на деякий час. Потім я вже.
Ти вже не нуб, ти вже не робиш землянки.
Та. <laughs>
І ви, друзі, знаєте, що всі нуби мають не тупі скіни, як хтось думає. Такі. Вони мають нормальні скіни, навіть деколи круті.
Ага. Ти знаєш, так дивишся, ну, нуб, ніби нуб не вміє грати, вообще, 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 вообще нічого не вміє робити.
Вася,
Та, а потім так. Який Вася?
Вася, нуб з другого під'їзду.
А, точно. Вообще, от, друзі, слухайте, от ви знаєте, хто такі нубіки? Ну так. Це ті, хто Вася один із них. Коротше, він бере желізну мотигу, йде в шахту.
І копає алмази.
Та, от знайшов тупо алмази і копає желізною мотигою. Що ми пошепки говоримо?
А я не знаю. Ілюмінаті.
<laughs> Ай.
Добре, що ХП не зніс. Ти знав, що коли в тебе чим менше ХП, тим в тебе швидше їда тратиться? Знав?
Ну.
Нуб знав. Ти не нуб.
Кстати.
А, як важко коментувати. Якщо що, я озвучую Ернеста. Ерніка. Так клич.
Та, друзі, якщо щось, то мене звати Ернест.
Мене Андрій.
Як ви вже могли догадатись.
Як важко ніки придумувати. Даже Ложка показав своє справжнє ім'я.
То Роман Фельченко. Оце є справжній ютубер.
Не то, що ми козявки на ютубі.
Це, блін, вообще.
Ну, взагалі, ми починаємо які Івангай.
Друзі, пишіть у коментарях, які нам ще ігри знімати. Бо ми навіть не знаємо.
Може, даже кец під моїм коментуванням.
Ну та, може, от може сьогодні знімлю. Друзі, якщо щось, то я довго не знімав, бо в мене були проблеми.
З Ютубом, як ви знаєте, Ютуб починає творити якусь фігню.
Ну так. Але я думаю, що ми не будемо матюкатися.
Що?
Ну добре.
Це не матік.
Ну, немає значення, але все одно. Я веду по-українськи, а українська мова гарна, і тому я не маю права матюкатися тут.
Фігня це по-російськи. В деяких сенсах.
Нема. Немає значення.
Окей, матюкатимемося, якщо що, по-російськи.
Добре, друзі, уже в наступній серії я вже добудую свій будинок. З вами був Ернік і всім пока!
І Андрійк.